Добрий день! На продаж Lexus NX 300. Гібрид, офіційний, український, не битий, не фарбований. Усі ТО проходилися у дилера. Автомобіль має повний привід. Ми підбирали його в 2023 році для наших постійних клієнтів. З того часу він їздив по Європі і зараз повернувся до нас, щоб ми його продали. Автомобіль в ідеальному стані як ззовні, так і по салону. Він ще на гарантії. Колір біла перлина, безключовий доступ на передніх і задніх дверях, багажник з приводом на кнопочці, є комплекс захисту. Не простий, а дуже багато захисту на нього встановлено. Тонування. Такі от красиві діоди спереду, парктроніки спереду, ззаду, камера ззаду. Так виглядає ззовні. Якихось сколів по ньому чи якихось дефектів немає. Можливо, якісь дрібнички десь і знайдете, але, умовно кажучи, критичного точно нічого немає. Давайте швиденько зроблю заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований. Гума Йокогама. Середня витрата зараз 8,2. Але він останнім часом багато їздив по трасі, тому якщо будете їздити по місту, я думаю, що у вас буде менше. Оскільки гібрид в місті дає більшу економію, ніж на трасі. На усіх деталях є отакі от наклеїчки з VIN-кодом, які клеються тут з заводу. Красивий двокольоровий салон, чорна шкіра, коричнева, біла стрічка, електрорегулювання сидінь водія і пасажира. Сидіння красиві, з гарною боковою підтримкою, з перфорацією. Пороги теж не фарбовані. Покажу заміри в проємах. Безключовий спереду і ззаду. Ззаду теж повний порядок.
Дефлектори для задніх пасажирів, підлокітничок, підстаканнички. Сидіння регулюється по куту нахилу. Дуже важливо, що автомобіль повнопривідний, окрім, це пластик, окрім безпеки, ну це зрозуміло, для гібрида це також вища ефективність, оскільки при гальмуванні він заряджає батарею вашу зразу і передніми, і задніми колесами. Задній бампер в гарному стані. Бризговички такі оригінальні. Кнопочка відкриття і замок. Поличка на місці, є сервісна книга, є інструкції. Давайте зразу глянемо по сервісній. 18.04.2019 він був куплений першою власницею Toyota Lexus Kyiv West на окружній. Також покажу, у дилера ставили тут комплекс захисту, замок капота, іммобілайзер, ігла, сигналізація, призрак. І покажу ТО, які проходились. 12 тисяч 20 рік, 23 тисячі 21, 33 23 рік, 44 23, 56 24, 69 24, 70, ні, 82 25. Наступне ТО на 97 тисячах треба пройти, зараз 96. Тобто через 1000 км треба заїхати, зробити обслуговування. Там у нас є, незручно показувати, є докатка, що теж великий плюс. І продовжимо заміри. Задні ліхтарі LED красиво світяться. Ну, зараз не світяться, бо вони вимкнені. Продовжимо заміри. Отже, як бачите, нічого не фарбовано. Покажу ще проєми з цього боку. По салону без зауважень.
І тут також без зауважень. Давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Оптика в гарному стані, не посічена. Ну і капот уже показував. Без сколів. Під капотом повний порядок, ніхто нічого не мив, не чистив, необхідності в цьому не було. Бірочка з останнього ТО 82 тисячі тоді було, квітень 25-го року. Гвинти не кручені, нічого ніде не знімалося. Кріплення, відповідно, теж все ціле. Ну, в цьому плані нюансів немає. І запрошую вас в салон. Ще покажу з цього боку гвинти. Запрошую вас в салон на місце водія. Є складання дзеркал або кнопочкою, або в автоматичному режимі. Також електрорегулювання, подушки є в сидіннях, є шторки зверху, звичайно, в кермі і для пасажира, також є для колін водія. Підігрів керма, автоматичне дальнє, кнопочка відкриття багажника. Шкіра не потріскана, без дефектів і не витерта. 95 703 пробіг, я сказав 96, ну майже 96. Є камера. Те, що вона зараз блимає, це особливість зйомки. Не звертайте на це уваги, бо це так телефон знімає. Є затемнення дзеркала, підігріви сидінь, вибір режимів їзди, автохолд, такий от сенсор. Тут є дзеркальце, щоб ви могли себе в нього бачити. Так от для нього замазався трішки. Підлокітничок. Є утримання в смузі, датчики світла, датчики дощу, кнопочка старт-стоп, пелюстки перемикання швидкостей, джойстик круїзу. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока!